У цьому відео я хочу вам показати ідеї для аутфітів на абсолютно різні випадки життя: на прогулянку, на навчання, на роботу, просто затишне щось таке, щось романтичне. І паралельно я буду відповідати на питання, які ви мені поставили в інстаграмі, щоб ви краще трошечки мене дізналися, коли ви взагалі дивитесь тут на цьому ютубі. Поїхали! Усім привіт! Мене звати Єся, вітаю вас на своєму каналі. Я думаю, що це нам не потрібно. Нормально? Перше питання, на яке вам треба знати відповідь. Моє повне ім'я. Мене звати Єсенія. Дуже приємно з вами познайомитись. Перед початком збору будь-якого аутфіту я обираю, від чого я хочу відштовхуватися в цей раз. Тобто це може бути якийсь конкретний елемент одягу, типу якась кофтинка мені подобається, і я хочу її застилізувати. Або якесь поєднання кольорів мені прийшло в голову, і я хочу зробити аутфіт от в таких от кольорах. Або якісь текстури, мені здається, що будуть прикольно поєднуватись між собою. Уявимо, що я зараз збираюся на прогулянку на каву. І я хочу вдягтися так м- ніжненько, але при цьому, щоб мені було комфортно рухатись, щоб мені було зручно і так далі. У мене є отакий от ремінь, і я хочу його застилізувати. І я собі думаю, угу, угу. Вайб моєї прогулянки, я так собі думаю, мені підійде. Це взагалі сукня, але я сьогодні хочу вдягти її як спідничку. І мені здається, що от вона така кремово-молочна і з таким бежевим ремінцем добре буде поєднуватись. Але що ж наверх? <laughs> Мені здається, що оцей от синій кардиганчик сюди прикольно підійде як акцентний колір. Синій колір. Отака от звичайна біла маєчка. І ще, звісно, я буду трошки більш реалістичною, тому я ще під низ вдягаю білі колготки і білі велосипедки, щоб все було в теплі. Наступне питання вже трошечки важче. Як я знайшла свій стиль? Я планувала зняти взагалі окреме відео на цю тему, але я вам поверхнево трошечки розкажу тут. Найбільше, що мені, напевно, допомогло, це надивленість. Я просто годинами, днями скролила Pinterest і шукала, зберігала те, що мені подобається, і те, що я би хотіла бачити на собі, те, що мечиться з якимось моїм вайбом і так далі. На самому початку ці аутфіти я розбирала, типу, ось тут отака от кофтинка отакого кольору поєднується з оцим от оцим от, і, типу, трошечки вкладала собі в голову, як взагалі речі між собою мають поєднуватись, щоб це виглядало симпатично.
Pinterest – це реально дуже класна, обалденна штука для всього взагалі творчого, що ви можете робити в своєму житті. Там ідей от просто неймовірно багато, тому я дуже раджу починати саме з цього. Така от основа, база, я думаю, що це найперше, що я особисто робила. Є, звісно, ще дуже багато деталей, моментів, які вам зможуть допомогти, але знову ж таки, це такий вам вкид про те, що буде відео про мій шлях в цьому плані і про те, як я знайшла свій стиль. Було взагалі багато питань про те, хто я, що я, звідки я, що я роблю в житті своєму. По-перше, я з Кременчука. Це найкраще місто на планеті. Якщо ви там не були, я вам дуже сильно раджу. Але зараз я живу в Полтаві, і я тут навчаюся на практичного психолога в педагогічному університеті на четвертому курсі. Ви спитаєте, чи подобається мені, а я вам скажу, просто вже пізно відраховуватись.
Це натяк, що треба збирати романтичний аутфіт.
Я працюю ес ем ем в основному, це єдина моя нормальна робота. Але окрім цього, у мене ще періодично, дуже не часто, але іноді бувають якісь підробітки в різних інших сферах, типу там створення логотипів, щось іще, отаке от різне. Також, якщо ми беремо взагалі просто мою зайнятість, я наразі в команді волонтерів в одному дуже класному, дуже прикольному, дуже кайфовому простору для молоді у Полтаві. І там також я трошечки залучена у різні організаційні моменти, тому отака от ще у мене є сфера діяльності. Яких виконавців я зазвичай слухаю? Дивіться, у мене тут є вініл, і я вам можу просто показати, да? Звісно, на жаль, не все, що я слухаю, у мене є на вінілі, але я також от зараз прям прикріплю тут картинки того, що мені подобається останнім часом. Тож, перше, Циферблат, Міцкі, Ренні Керс, Смітс, Arctic Monkeys, Сюкі Waterhouse, Лана Дель Рей, Сюкі Waterhouse. Звісно, є ще дуже-дуже багато всього, тому що я насправді слухаю, типу, взагалі абсолютно різну музику, залежно від періоду, дня, настрою і всього, всіх зірок на небі, які склалися в цей день. Тому отакий от вам трошечки швидкий, короткий, неповний список артистів. Чи видаляю я коментарі під своїми відео? Ні, і дуже рада, що мені немає що видаляти, бо навколо мене створилося дуже таке тепле, дружнє ком'юніті людей, які мене дивляться, і вони пишуть мені тільки хороші коментарі, тому нема що видаляти реально. Дякую вам. Фух, про монтаж.
Це насправді дуже болюча тема для мене, тому що останні, напевно, відео чотири, які я монтувала, з монтажем у мене були прям реально дуже жорсткі якісь проблеми. Типу, у мене вилітали програми, у мене не зберігалося відео, у мене щось я не встигала, щось не виходило, і це реально дуже складно було. Тому монтаж у мене займає багато часу насправді. Типу, я монтую от майже цілий робочий день, якщо брати одне відео. Але попри те, що от це для мене досить важко, мені це подобається. Окрім моментів, звісно, коли я страждаю, бо у мене щось іде не так, і я типу прям а я не хочу більше ютуб вести, ні, ніякого монтажу я не буду. Окрім цього, все класно.
Мені здається, що прикольно між собою виглядатиме рожевий в поєднанні з бордовим. І вдягаю це, а далі вже будемо придумувати, що робити.
Де я навчилася монтувати відео? У мене насправді дуже простий монтаж у відео, і монтувати я вчилася, ну, типу, весь час, як у мене є камера на телефоні, <laughs> тому що я знімала різні коротенькі естетичні відео для інстаграму, для tiktok, для себе просто з різних подорожей. І я постійно це монтувала і набивала руку, можна так сказати. Зараз це стало таким трошечки, звісно, більш масштабним моментом. Тому я навчаюся досі, і я реально бачу, що мені є куди рости, тому що я надихаюся блогерами різними, у яких от монтаж просто муа, от я отак от хочу. І, звісно, надивленість, до речі, в цьому моменті теж дуже класно працює, тому що я от бачу якусь прикольну деталь, і я така хочу це теж зробити, і потім шукаю способи, як це зробити. Тож навчання у мене таке інтуїтивне було. Звідки я беру натхнення і що допомагає мені перезавантажитись? Ну, надихають мене, мені здається, дуже рандомні речі. Це, типу, може бути якась пісня, погода на вулиці в якийсь хороший день, люди інші також. Але я інтроверт, і тому мене заряджає саме момент спілкування з людиною один на один, коли я відчуваю спільний вайб. Також Pinterest, звісно, інші блогери, якщо брати саме сферу мого Ютубу. І та ну все насправді потроху. Я не знаю, як виділити щось конкретне. Речі чи дії, щоб перезавантажитись. Сон. Але це така дуже мінлива штука, вона не постійна. Ну, а взагалі, напевно, що творчість. Я іноді колажую, іноді малюю, трошечки танцюю останнім часом. Типу, у мене є хобі, якими я можу займатися не заради того, щоб чогось досягти в цьому, а заради того, що от просто мені це подобається. І це дійсно мене дуже розслабляє, тому що я можу заспокоїтися
Я можу зробити це просто, щоб це зробити. Просто так, а не заради того, щоб кудись бігти, щось досягати, десь щось оце от. І що ще допомагає мені перезавантажитись, набратись сил, так це, звісно, те, що в мене зараз в руках. Мені здається, що ця от чашка, вона просто прикрашає все відео. Подивіться, яка вона гарнюсінька. Але головне не те, що ззовні, а те, що всередині. Це просто вау! Я дуже люблю колекціонувати гарні чашки і пити з них смачну, смачну каву.
За смачну каву у мене тепер відповідає twenty-five coffee roasters. Реально, я перший раз, коли спробувала, я тепер не можу пити нічого іншого. Мені дуже подобається смак, він такий чистий, такий приємний, і це просто неймовірно реально. Уся їхня кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. І мені здається, що завдяки цьому реально набагато смачніше відчувається. У мене ця на смак як барбарисові цукерки, жовтий агрус і какао. Ви просто уявляєте собі цей смак?
Що іще дуже класно, вони завжди роблять безкоштовний помел. А якщо ваше замовлення від трьохсот п'ятдесяти гривень іде, то це ще й безкоштовна доставка. Це прям супер зручно, мені здається. Клас! Ну а я, звісно, не можу залишити вас без чогось приємного, тому за промокодом essential ви отримаєте знижку в п'ятнадцять відсотків на смачнющу каву, будь-яку, яку ви оберете, окрім дріпів, комбо і наборів.
Кава у мене асоціюється з затишком, тому давайте зробимо затишний аутфіт.
Про моє знайомство з Ростіком. Ростік – це мій чоловік, якщо що. Насправді все супер максимально просто і не дуже романтично, тому що нас познайомили просто спільні знайомі. Ми гуляли в одній компанії, дружили десь півтора роки, напевно, і все було нормально, типу, <laughs> ми просто були друзями. А далі це вже інша зовсім історія.
Яку я могла би вам, звісно, розказати, але не в цей раз. Залишимо таку інтригу трошечки, да? Такий от затишний аутфіт, до речі, вийшов.
Наступне питання. Розкажи про свою красиву, розумну, неперевершену, неймовірну сестру Стейсі. А, у мене є неймовірна, неперевершена, фантастична, прекрасна, чудова сестра Стейсі, яка написала це питання і за що я їй дуже дякую. Про мої тату і їх значення. По-перше, <laughs> значення є не у всіх моїх тату. От моє перше тату, воно спільне з сестрою, там три квіточки, тому що нас три сестри, мама називає нас квіточками, і ми квіточки.
Ми з сестрою його набили перед тим, як вона мала переїжджати жити в іншу країну, і це такий, типу, символічний момент нагадування про те, що, як вона там вже казала, красива, розумна, неперевершена, неймовірна сестра Стейсі.
Поки я вам це буду розказувати і показувати, давайте я зберу аутфіт на роботу. Щось офіційне таке.
Далі є у мене отакі от метелики. Вони є символом моєї творчості. Я цю картинку зробила колись дуже-дуже давно, сама, на телефоні. І вона довгий час стояла у мене на заставці в телеграм-каналі, де я викладала свої вірші, поезію, прозу, малюнки, взагалі все, що пов'язано з моєю творчістю. Тому це от про мою таку творчу душу, я би сказала.
У цьому аутфіті, до речі, я задіяла поєднання кольорів, яке мені здалося цікавим. Це голубий і бордовий. Я побачила це на Пінтересті, і от хотілося мені прямо повторити.
Що там у мене <laughs> іще є? У мене є ось ця от татуїровочка з лапкою в сердечку. Вона присвячена моєму песику, який вже на небі. І я просто зробила це в пам'ять про нього, тому що я його люблю. Наступна оця от свічка, так багато татуїровок, що це робиться? Вона символізує те, що я хочу бути світлом для людей, які навколо мене. Ось це от татуїровки без сенсу. Вони просто так з'явилися, так вийшло, дуже спонтанно, і ну, вони просто є.
Ну, а я показую вам фінальний аутфіт, такий робочий, я би сказала. Ну, як вам? Напишіть в коментарях. Я на роботу не ходжу, працюю вдома.
Це парна татуїровка з моєю подружкою, яка також вийшла дуже спонтанно разом з цими бантиками. Ми з нею познайомилися в християнському таборі і, типу, зрозуміли, Божа корівка, типу, Божі корівки. Я знаю, що українською правильно сонечко, не треба писати мені про це в коментарях, просто це такий каламбур. І далі останні мої татуїровки – це ось ця от квіточка і напис Love is everything. І що я можу про них сказати? Квіточка просто гарна. Мені просто прийшла в голову ця ідея, і ми з моєю тату-майстриною це реалізували, і вийшло дуже класно, бо це доповнило все інше, що є на моїй руці. Ну, а напис Love is everything, я думаю, що сильно не треба його розшифровувати, бо це просто призма, через яку я хочу сприймати світ. Фух, це жорстко реально. А на цьому все. Напишіть, який з образів вам сподобався найбільше. Дуже дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео. А ми з вами дуже скоро вже побачимось. Усім па-па!